Давайте подивимося, яким вівторок буде у вас. А у вас буде енергетика короля мечів. Е, планування, логіка, е, м, агресивність, можливий такий варіант так, може бути, аналіз, справедливість, рішучість, войовничість. Це все буде у вашому дні. Стратегія також. Тобто ваш день буде розпланований від, від А до Я, і ви будете йти згідно свого плану. Тобто у вас є ціль, і ви до неї йдете. Давайте подивимося, яка причина тому, що ви, у вас енергетика дня буде саме короля мечів. Яка причина? Причина е, <laughs> колесо фортуни. Є два варіанти може бути. Або якась... Е, або люди, або ситуація з вашого минулого повернеться у ваше життя, і вам потрібно буде її вирішувати в такому що, трішки в, о, в агресивному порядку, швидкому і аналітичному. Або, можливо, знаєте, як життя йде. Тобто якісь життєві ситуації, які потребують вашого стратегічного, логічного, е, швидкого, трішечки войовничого рішення даних питань. Давайте більш детально відкриємо, що ще, от, що це таке, з чим це пов'язано. Це ваше колесо фортуни. З чим саме це пов'язано? Ну, це все ж таки якісь ситуації по сімерки жезлів, тобто відбиватися будете від якихось нападок. Тобто будуть якісь ситуації, будуть якісь, можливо, претензії, можливо, люди, я ж кажу, повертаються ваше те, що не вирішено було, ем, залишено на потім, от проявиться у вас у вівторок. Які будуть ваші дії, згідно цьому вашому причині, по якій ви будете саме в, саме в цій енергетиці, енергетиці, яка дія буде у вас у цьому дні, у вівторок? Яка ваша буде дія? Е, ну, ви не будете по, знаєте, по м, е, сімнадцятий аркан, по зірочці, да? Це, я б сказала так, дії будуть пов'яз... дії ваші будуть зірковість, тобто я правий, я знаю, я роблю, показувати свій інтелект, показувати свою рішучість, ви будете більш такі якісь на показ, скажімо, але ваші дії будуть пов'язані саме з тим, щоб на майбутнє, тобто з зазором на майбутнє, все буде, все буде такому в яскравому, б я сказала, вигляді, да? Ну, да. Ем, вкладуватися будете в, які, в ці справи, ну, я б не сказала, що це буде по пажу пентаклів дуже активно, щоб це буде якісь дії, там, можуть, можуть бути якісь невеличкі матеріальні внесення.